Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Сьогодні буде другий фініш січня 2025 року, і він також від Наталії Лужанської. Перший був в мене оцей Янгол Різдва. <clears throat> Другий в мене буде ось такий. Дуже гарний, мені він дуже подобається. Я цей вишивала по набору, а цей в мене йде по подбору. Цього в мене не було в наборі. Це він в мене вишивається з початку війни. 26 березня, перед день народження, я його почала, 22-го року я його почала вишивати. Уявляєте, 22-й, 23-й, 24-й він ніяк не міг вишитися. Він мені допоміг пережити не тільки війну, а й хворобу, а й всі, що випали на мою долю іспитання. Ось такий він вийшов. Зараз, чого я хочу його показати, бо <clears throat> я його дарую, він буде відлітати за кордон. У мене його не буде. Тоді, коли я буду робити фініші зими, то в мене не буде цієї роботи, тому я хочу його показати. Значить, що тут дуже цікаво його виконувати. По-перше, це декоративні шви, Lazy Daisy, бісер, ось ця блискуча ниточка. Я її замінила на етуаль, тому що в мене вона вже закінчилася. Однак треба взяти цілу бобіну тої блистючої ниточки. Що цікаво, з цього боку бісер саме Наталі Лужанської в мене залишився. І він такий іде <clears throat> трошки з відливом таким блакитним. Ледь-ледь помітний, однак він є. А тут просто білий. І цікаво, що нитки блакитні відображаються від бісеру, і бісер, виходить, теж блакитний, хоча вони, ці два бісера, різні. Ось так в мене вийшло. Я не роблю цей бек на крилах, ви знаєте. Ось такий готовий результат. Дуже-дуже мені подобається. Ось так поблискує ниточка етуаль. Бачите, на розфокусі дуже гарно видно, як іній. Клас.
Ось такі. Самі ці декоративні шовчики зробила, ці трояндочки, теж ніткою Етуаль. Подивіться, як воно класненько виблискує. Робити їх не складно. Далі Lazy Daisy. Теж люблю цей шовчик. Далі бісер. Очі їй зробила зелені. Зробила їй посмішку, бо в оригіналі вона без посмішки. Теж ніточкою Етуаль. Оці шви, які є в орнаменті в неї на сорочці, ось тут на рукаві, теж зробила червоною Етуаль. Помада в неї теж Етуаль. Ось так. Тут у мене є помилка. <clears throat> Ось тут низ, бачите, оцей орнамент на сукні в неї, це теж Етуаль, ниточка. І ось тут нижче повинен бути ще один ряд, на який Танечка ошиблась. І в мене немає, ось бачите, юбка отут іде вниз, две клеточки. И еще она должна идти на одну клеточку. Надо было срезать не здесь, а на одну ниже. И тогда бы мне вот здесь хватило еще нижняя юбка. Ну, це не важливо. Важливо, що я її закінчила, цього ангела, і тепер він буде служити людям, дуже-дуже гарним людям. Мені дуже шкода, що вони уезжают, но у них полностью там домой они вже не повернуться, де вони, де в них їх будинок. <coughs> Вибачте, в моєму місті вони теж. Так. <clears throat> Я дуже сподіваюся, що цей янгол буде допомагати цим людям на чужині, так сказати. Я дуже-дуже хочу, щоб в них там все склалося. Я бачу, як тут все відбувається на Україні. Угу. Якщо хтось в розовых мечтах, то мені жалко людей этих. Реальность совсем другая. Ось так. Ці трояндочки поблискують. Lazy Daisy класні, дуже класні. І в мене так вийшло, що у мене два фініша 25-го года, перший і перший від Наталі Лужанської. <clears throat> І візьму, мабуть, і третій. У мене є набір, мені подарувала Анічка. Мабуть, його візьму. Так, ось такий гарний янгол. Як вам подобається? З іншого боку такий. Треба закрити його. <clears throat> Фетром закрою або пришью, не знаю ще. Так, ось янгол номер 1, ось янгол номер 2. Ось пташка, теж фініш, подарок від Ані. Номер 3. І той, що я думала вишивати 2025 рік, поки він не вишитий ще. Так, далі. Далі хочу ще вам показати, як оформився в мене Мілхіл. До мене приїхала рамочка. Я її замовляла в Києві. Ось така вона. І я оформила сюди Мілхіл. Так що ось такі в мене справи по вишивкам. На цьому в мене все. Зараз, <clears throat> якщо комусь потрібно, рамочка в мене вийшла 350, зараз вона 390. З Києва приїхала до мене вона. І що хочу сказати, ну і 100 гривень доставка, запакована капітально. Ця рамочка, зараз трошки вам покажу її так з рук. Ось так вона виглядає. Не дуже мені ось це до вподоби. Тут, бачите, оце. Ну що це, 390 гривень взяти вот такое, ну не знаю. Радію, щоб про це не думати, радію, що цей мілхіл в мене тепер оформлений. Цей мілхіл вишився, коли ще мій син ЗНО здавав, которые у них срочно придумали ДПА. Придумать бы что-то нашим чинушам срочно и уже сегодня. Ось так виглядає рамочка. Ось так виглядає янгол мій. Сьогодні 11 січня. І покажу ще, як та рамочка з іншого боку. Ось такий в неї крокодильчик можна вішати на стіну, підвіс. І така ножка <clears throat> ставити на полочку. Ось так збоку. Ну, так що тепер Мілхіл мой оформлений в обновочке.
Все. На цьому в мене все. Ля не фокусируется, нормально не снимает. Ця ялинка копія, як моя ёлочка з гірляндою роса. Все, дівчата. Всім гарного дня. Донатимо для наших воїнів, які у нас з вами захищають. Всі, хто можуть поїхати, уїжджайте. Тому що ця історія надовго. Всім бажаю здійснення мрій.